Нехай вечір буде добрий для добрих людей. З вами Людина. Сьогодні 7 січня, 26 рік, 2026 рік. І я виходжу в ефір. Ви мене закидали вже питаннями, коментами. Я вважаю, що коли я виставляю у публічний простір інформацію на своїй сторінці чи там на своїх сторінках, бо я веду сторінку в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Ютубі в мене є канал. Колись була і в Твіттері, і в Телеграмі групи, і в Тіктоці, але зараз я обмежилася Фейсбуком, Інстаграм перекопійовую. То я вважаю, коли я викладаю інформацію, я з вами, це мій спосіб комунікації, я з вами спілкуюся таким чином, то я вважаю, що має бути зворотній зв'язок, і тому я майже завжди реагую на коменти, відповідаю або заперечую. Хто зі мною? А я працюю у соцмережах з 2011 року. Це вже доволі багато. Багато хто з вас з 2011 року не мав в соцмережах сторінок і не є активний. Багато хто з вас люди, хто є моїми прихильниками, підписувачами, спостерігачами. Те, що ви за мною спостерігаєте, навіть ті, хто би не хотів, щоб я знала, що ви спостерігаєте, то я ж знаю, що ви спостерігаєте. Ну, і ви ж знаєте, що я знаю. Але я не про те. Я про те, що я викладаю з авторської своєї власної позиції будь-що, що я хочу викладати. Це моя така гра. Називайте це як хочете. Я це називаю грою. І я говорю так, як я хочу, що я хочу, і коли хочу, і про що хочу. І я не потребую, я навіть заборонила і заперечила будь-які дискусії. Я з вами не дискутую і я вам нічого не нав'язую. Не подобається інформація. На кривій кобилі по кривій дорозі. У мене одні й ті самі уявлення були і залишаються. Я вас до себе не запрошую на дискусію. В мене не кулінарні блоги, і я вам тут не гуру, яка буду вас чимось навчати, чи роздавати вам якісь рецепти, чи щось там. Людоньки, <laughs> іноді читаю оті коменти і продовжую дивуватися, хоча мене важко здивувати людськими проявами. Досвідчена я в людських проявах.
Але іноді все одно дивуюся. Якщо ви щось хочете, так не таким же побитом, не таким чином питайте, чи викручуйте з мене, чи вимагайте. Якщо я щось знаю, вмію, це не означає, що я зобов'язана з вами цим ділитися. Це по-перше. Якщо я щось хочу сказати, я кажу. І я дуже послідовна. Ви вириваєте з контексту якийсь файлик з моїх соцмереж і робите якісь висновки і засновки, залиште їх при собі. Я веду послідовно свої соцмережі. Листайте вниз, дивіться поперед, і ви побачите, можливо, там щось те, що ви мене 38 тисячу раз запитуєте. Знаєте, рецепт вареників. Я з 2011 року за ці роки написала їх дуже багато сотень разів. Рецепт галушок, качаної каші, оці гастробренди, які я регулярно, я їх започаткувала, і я їх розвинула, і розвиваю. І деякі плагіатори не вженуться. Думаю, де я ж так фонтаную ідеями? Та ви й не вженетеся, плагіатори, тому що я творець. Я створюю, витворюю. І я, якщо щось не знаю, то я знаю, де його взяти. Ну це ж дуже прості елементарні речі. Я сьогодні по-доброму вийшла в ефір. У мене прекрасний день, прекрасний вечір, прекрасний ранок. Я себе прекрасно відчуваю. Все добре. Як собі на магічу, так воно в мене і є. Бо в моєму королівстві я королева. І як я кажу, так у мене є. Так як я встановила правила, так і є. Проти все, що йде моєї волі, без мого відома, без моєї згоди, воно все заперечене, анульоване, і я його перетворюю потім на ту енергію, яку ті недоброзичливці можуть віддавати на користь мене, мого роду без шкоди. Не треба виривати з моїх стрічок контексти і щось комусь совітувати. Яка я, чи не така я. Це ніяке не чиє не бізнес. Не пхайте писка до чужої миски. Бізнес я вжила в слово діло, в значенні слова діло. Не пхайте писка не в свій бізнес. Не пхайте. А якщо пхаєте, несіть відповідь. Коли я пишу обережно, то це означає, що вже включені всі механізми моїх попередніх застережень. Ви ж не розумієте цього. Тому обережно думайте. Або краще обійдіть. Якщо ви не хочете думати, обійдіть мою сторінку і мене обійдіть. Воно буде всім легше, вам так точно.
Що вам ще казати? Пишу, багато пишу зараз, багато творю, багато роздаю, поповнюю бібліотеку. У мене ж розвивається моя родова гастрономічна академія. Поки що така робоча назва, що вона родова і гастрономічна точно, але ж академія — це не в сенсі навчальний заклад, це така буде і є платформа. От, я докупила трохи книжок формування виконавської культури шляхом фортепіанного мистецтва. Мені це хочеться, я це можу, я захопилася. Аранжування, читання вокально-хорових партитур. Це теж ось новесеньке, 25-го року. Судова медицина, психіатрія. Це такі новесенькі книжечки. Ось те, що я сьогодні прямо забрала. Алкоголь і людина. Я не вживаю алкоголь, щоб ви розуміли, мені з народження. Хотіла казати, скільки мені років? 385. А мені років. А, значить, з народження я не вживаю алкоголь і пропагую оминати його. Так, ще дві книги не дійшло, але вони дійдуть. Що вам ще сказати? Відбуваються дивовижні дива, тому що я їх дивотворю сама. Для добрих людей нехай день буде добрий.